В Україні військовослужбовці можуть отримати підйомну допомогу. Про які суми йдеться, хто саме може отримати цю допомогу та які умови отримання, розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, почнемо з того, що таке підйомна допомога. Як зазначають в Міністерстві оборони, це грошова компенсація витрат, яку можуть отримати ті військовослужбовці, що проходять військову службу за контрактом, та ті, що проходять кадрову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. В яких же випадках військові можуть отримати ці виплати? Вони призначаються за таких умов. Перше. При переїзді до іншого населеного пункту у зв'язку з призначенням на військову посаду. Друге. У зв'язку із зарахуванням на навчання до вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти, які мають військові навчальні підрозділи, та військових коледжів або навчальних центрів навчальних підрозділів, термін навчання в яких становить 6 місяців і більше. І третє. У зв'язку з передислокацією військової частини або її підрозділу в інший населений пункт. Тепер переходимо до іншого питання – це сума підйомної допомоги. Вона виплачується у розмірі місячного грошового забезпечення на військовослужбовця і 50% місячного грошового забезпечення на кожного члена сім'ї, який переїхав з ним на нове місце військової служби. Щодо родичів, які можуть претендувати на 50%, це дружина або чоловік, незалежно від віку і працездатності, шлюб з якою яким зареєстрований до дати прибуття військовослужбовця на нове місце служби або прийому призову на військову службу за контрактом. Діти військовослужбовця і його дружини або чоловіка, у тому числі усиновлені, які не досягли повноліття, в тому числі непрацездатні, незалежно від віку. І непрацездатні батьки або усиновителі військовослужбовця та його дружини чи чоловіка. Тобто конкретний розмір підйомних залежить від грошового забезпечення військового. Крім цієї суми, військові можуть розраховувати на отримання добових за перебування у відрядженні і навіть у дорозі. І не лише за себе, але й за членів своїх сімей. Для оформлення виплати потрібен наказ командира нової військової частини чи навчального закладу, куди переїздить військовий. Сума зазначається у наказі, однак за формулою, яку ми вже називали вище – 100% місячного грошового забезпечення військовослужбовця плюс 50% місячного забезпечення на кожного члена сім'ї військового. Важливо розуміти, що автоматично виплата підйомної допомоги не здійснюється. Щоб її отримати, військовослужбовець повинен особисто подати рапорт командиру військової частини. Командир підписує наказ із зазначенням у ньому грошової суми до виплати. Навіть якщо військовослужбовець не одразу подав рапорт на виплату, у нього є 3 роки з дня виникнення права на отримання допомоги.
Усього 10 категорій військовослужбовців можуть отримати підйомну допомогу. Зазначимо, що навіть мобілізовані і резервісти теж можуть отримати підйомну допомогу, але лише у разі укладання контракту про проходження військової служби у Збройних силах України та подальшого переїзду до нового місця служби з одного населеного пункту в інший. Для військових, крім підйомних, є також виплати за компенсацію житла, які називають піднайом. Оформлюються вони, по суті, так само, як і підйомні. Та на відміну від них, це додаткові щомісячні виплати, які виплачуються як компенсація за оренду житла, якщо у військовослужбовця немає власного житла за місцем проходження служби. Станом на 2024 рік були встановлені наступні розміри. У Києві це понад 4,5 тисячі гривень на місяць, в обласних центрах понад 3 тисячі, а у інших населених пунктах більше 2 тисяч гривень. Крім того, якщо у військовослужбовця троє та більше членів сім'ї, то суми компенсації зростають у 1,5 рази. А на вашу думку, чи достатній цей розмір підйомних для наших військовослужбовців? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.